Я тоді не знав, що один випадковий дзвінок змінить весь мій день. Саме так думав Олексій, коли телефон у нього в кишені завібрував рівно в той момент, коли він стояв у черзі в магазині, тримаючи в руках батон і пляшку кефіру. Звичайний ранок, нічого особливого. Але дзвонила мама, а вона ніколи не дзвонить просто так. «Синку, ти зараз не зайнятий?» Голос у слухавці був трохи схвильованим. «Та, ну, стою в черзі. Що сталося?» «Мені потрібна твоя допомога. Терміново». Ці слова завжди вмикали в Олексія внутрішню тривогу. Він розвернувся, поставив продукти на полицю і вийшов. За десять хвилин він уже під'їжджав до її будинку і за інерцією будував у голові найгірші сценарії. Може, погано себе почуває, може, щось сталося з сусідами, зламалося світло чи вода. Але мама зустріла його біля дверей абсолютно здорова, в рукавицях і з мішком картоплі. «Олексію, допоможи мені, будь ласка, перенести цю картоплю в підвал. Самій важко». «Мам, ти мене так налякала, я думав, щось сталося». «Так сталося», – обурилася вона. «Картопля сама себе не перенесе». Він уже збирався щось сказати, але побачив у її очах ту саму змішану суміш впертості і ніжності, з якою вона його виховувала. І зрозумів, це не про картоплю, це про її бажання хоч ненадовго повернути моменти, коли син був завжди поруч. Олексій посміхнувся, взяв мішок і сказав: «Добре, мам, пішли в підвал». І весь той ранок, який починався буденно, несподівано перетворився на маленьке нагадування. Інколи найвагоміші речі ховаються в абсолютно простих проханнях. Хоча він так і не купив свій кефір.